Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про проблему, про яку вже говорив мій колега Саша Матвеев. Ця проблема стосується карт побиту, біженців і тих, хто збирається подаватись на карти побиту після 1 квітня 2023 року, тому як може бути дуже і дуже неприємний сюрприз. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І, до речі, підписуйся на мій телеграм-канал, посилання ти знайдеш в описі під цим відео, там я розповідаю про Польщу. Отже, було піднято таку проблему, яка стосується офіційного працевлаштування українців в Польщі. І зараз ми говоримо саме про біженців і про тих, хто має статус Укр. По-перше, як ми знаємо, цим людям дозволили подаватися на карти побиту після 1 квітня 2023 року. Це перше. Друге, можуть подаватися не всі біженці, можуть подаватися тільки ті, хто офіційно працевлаштований, офіційно працює в Польщі або займається своєю власною справою, тобто має там або działalność jednoosobową, або якусь спулку, в якій він також працює. Тобто в загальному на основі роботи. Тобто вони вирішили взяти і на початок дати можливість зробити карти побиту тим, хто сплачує податки до державного бюджету для того, щоб не втрачати цих людей і якби дати їм можливість отримати легальний побут. От. Але є одна дуже серйозна проблема в цьому всьому. Виявилось, що українці, які мають статус Укр, мають право працювати тільки після зголошення роботодавцем інформації про працевлаштування такого іноземця, такого біженця, скажімо так, до Ужонду праці. І в цьому випадку виключається офіційне працевлаштування по ошвидченню, по зазволенню або зазволенню сезоновому. Тобто не можна працювати по запрошеннях, а я знаю, що величезна кількість людей, навіть коли мають статус Укр, коли вони мають візи або просто приїжджають, їм роботодавець по старій схемі, як це було там до початку війни, виготовляють запрошення, їх працевлаштовують, підписують з ними умову і вони отак працюють. Але, на жаль, на сьогоднішній день виявилося, що це не являється офіційним працевлаштуванням. Офіційним працевлаштуванням являється тільки зголошення роботодавцем до Ужонду праці інформації про прийом вас на роботу. Раніше було як? Вам робили запрошення, воно у вас було на руках, Ви на основі цього запрошення підписували умову і працювали таким чином. А зараз якби ця схема не працює саме для біженців, тому як люди, які не мають статусу Укр, і надалі мають право або так працювати, або працювати без запрошення. В них є вибір. В тих, хто має статус Укр, вибору немає. Жодних запрошень їм робити не можна і не треба, і запрошення не являється підставою для офіційного працевлаштування, тобто тільки зголошення до ужонду. Це є дуже тонкий і дуже важливий момент, і у випадку, якщо про вас не буде окремо зголошеної інформації до ужонду праці, а у вас буде тільки запрошення і на основі нього буде підписано умову, у випадку, якщо ви подасте таку інформацію і з такою інформацією підете подаватися на карту побиту, вас може чекати не просто відмова там в позитивній децизії, в позитивному рішенні на отримання карти побиту, а вас може чекати навіть депортація, тому як такий вид працевлаштування для вас, для тих, хто має статус Укр, буде вважатися нелегальним. Тож обов'язково перед тим, як подавати свої документи, уточніть в свого роботодавця, чи він окремо зголосив інформацію про вас до ужонду праці. Якщо ні, нехай зголосить, якщо не хоче зголошувати, шукайте іншу роботу, бо на основі цієї роботи конкретної ви не зможете отримати карту побиту. Друзі, це дуже важливе відео. Я буду вдячний всім, хто поширить його собі в соціальних мережах, хто повідправляє його своїм друзям. Треба, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.